До повномасштабного вторгнення за тиждень, за два ми вже розуміли, що щось буде відбуватися, що в повітрі і в атмосфері вже є загроза.
По-перше, ми були попереджені, звичайно, можливістю такою десь за 2-3 дні. Ну, тобто була дана команда підготуйте, евакуювати документи. Ну, все ж таки, да. До того ж, маємо досвід для того, щоб не повертатися потім за документами. Ми просто, звичайно, це все 24-го зранку вивезли.
Ми не розраховували, що все буде так швидко, бо, звісно, все те, що обговорювалося, і з прийняттям закону України про супротив, ми готувалися і готували базу і для територіальної оборони, і для наших військових, і постійно комунікували. Але ми не розраховували, що після оголошення 24-го офіційно початку, я це назову так, як це є, війни, відбудеться таке швидке захоплення території.
Ми почали підготовку до евакуації і особового складу, да, колективу музею, і предметів музейних, підготували підвали, приміщення, бо не знали, як саме буде, ну, що, і що саме буде відбуватися. Або буде стріляти, або будемо одразу окуповані, або у нас, ми сподівалися, що у нас буде час на евакуацію. Але ж нас окупували з перших же днів, і тому евакуація була неможлива. Ми свої музейні предмети сховали, тільки знесли до підвалу, боялись загрози бомбардування і що вони будуть знищені, тому вони залишились в підвалі.
Звичайно, це була жахлива ситуація, ніхто не розумів, наскільки це масштабно, скільки це буде відбуватися. Просто людей розпустили по домам з метою, на роботу ми, звичайно, не ходили. І ще деякий час спостерігали там за бібліотекою. І потім, коли вже увійшли повністю війська російські в місто, зрозуміло стало, що це така повномасштабна окупація, то просто сиділи вдома.
Один день ми відчули дійсно обстріли, дійсно руйнування. За декілька днів була зруйнована взагалі вся система, яка функціонувала з життєзабезпечення. Бо почався брак ліків, почався брак продуктів, почали збої в роботі банкоматів, люди не могли отримати елементарні послуги.
І почалось захоплення, військове захоплення, силове захоплення всіх державних структур і структур органів місцевого самоврядування.
Ми ще не встигли, бо вже було розуміння, як нас окупували, що треба щось виносити з музею, бо музей окупований, бо доберуться і до матеріалів. Ми весь цей час працювали по збору експонатів, матеріалів АТО ООС, і по людям, і по їх сім'ям, і по загиблих, і там було дуже багато матеріалів, яких треба було виносити з музею, бо почались би переслідування тих людей, бо там є і імена, і місце, де вони проживали. От і все. І ми весь цей час, навіть в окупації, ми пробиралися в музей і виносили ті всі документи, ті всі матеріали.
Знаєте, найбільш важливе для мене і тим, що я пишаюсь, це дійсно тим, що <clears throat> в нас серед патріотів набагато, набагато більше населення, ніж то може бути в картинках будь-яких. Бо спочатку було здивування, був шок. Звісно, що вся моя робота перелаштувалася на те, щоб вирішувати питання мешканців нашої громади, які постійно телефонували. Моя робота будувалася на тому, щоб з'ясувати, чи будуть зелені коридори для того, щоб здійснити евакуаційні заходи. Моя робота будувалася на тому, щоб оповістити населення через доступні канали зв'язку, що можливі обстріли. Бо після перших днів захоплення всіх структур, де в нас були ревуни, які могли б сповіщати людей про небезпеку, вони почали для нас бути недоступними. Дуже багато людей почало звертатися з приводу того, що ми не хочемо цього, давайте будемо щось робити. І в нас декілька акцій відбувалося протестних, мирних, щоб показати, що ми цих танків не хочемо.
Старобільщина – це Україна! Старобільщина – це Україна! Вилазьте, давайте! Давай, давай, назад! Що, слабо? На Россию едьте!
Дивилися на тих, хто був найактивніший. І почалися утискання людей, активних людей з проукраїнськими настроями. На ті хлопці і дівчата, які знімали їх прапори, вони були забрані і їх утримували, проводячи з ними роз'яснювальні бесіди.
Я пробула в окупації 1,5 місяця. Намагалася, бо була надія, ще в нас теплилась надія, що саме фронт повернеться в наш бік, і ми почнемо відбиватися. І треба було піклуватися про людей, про їх сім'ї.
Після чергової розмови, так би мовити, Я зрозуміла, що є небезпека. І небезпека, вона більше пов'язана не зі мною, а вона пов'язана з моїми близькими і рідними. І вже заради того, щоб моя дитина була у безпеці, мені довелося виїхати з територіальної громади.
Зрозуміло, що треба евакуюватися, да, виїжджати з окупації. Але якщо наші міста, де точилися бої, да, там Сєвєродонецьк, Лисичанськ, вони дуже довго все ж таки залишалися під контролем України і була організована звідти евакуація, тобто люди, ну, принаймні евакуювалися якимось чином через якісь коридори, то от північ області просто захлопнувся і все. Тобто бігти нема куди. І тому потихеньку десь уже з кінця березня почали виїжджати суто комерційними такими перевізниками. Це ще була можливість проїхати до Дніпра.
І мене вже евакуювали, коли я вже збиралась на евакуацію, мене вже евакуювали наші військові українські. Мене врятували, мене з моєю дитиною. То мене вивезли з окупації, з окупованого міста, в Донецьку область, з Донецької області вже привезли мене у Львів. Ми переїхали до міста Львів на базу музею території терору, до наших багаторічних партнерів, з якими ми працювали вже і до початку війни, і до початку повномасштабного вторгнення. Ось зараз ми знаходимося тут, тією ж командою евакуйованою, пишемо проекти, проводимо події, збираємо нову колекцію.
Більша частина наших послуг, вона якби і залишилась. І знов-таки кажу, у нас уже великий досвід був переведення їх в онлайн, і тому це, ну, так, доволі легко відбулося. Чого ми дійсно позбулися, це послуги читання. Понятно, що немає книг, <laughs> немає що надавати читати. Але ми залишили там вести огляди книжкові, і текстові, і відеоогляди, і так далі. Тобто ми перейшли таки до рекомендацій, що почитати. Не можемо надати саме книгу, але ми можемо надати рекомендації.
Коли я виїхала, то я почала збирати інформацію про всі свої структури, бо найголовніше для мене було те, щоб ми змогли забезпечити безперебійну роботу. У Львові це є структурна частка загальної системи таких самих центрів по всій Україні, яка йде під егідою Луганської обласної військової адміністрації. Ми почали роботу з серпня місяця, і зараз ми надаємо за рахунок своїх сил, а також За рахунок домовленості з громадами Луганщини різні послуги. До нас доєднуються і міжнародники. Тобто у центрі можна отримати консультацію, де отримати правову допомогу. У нас лікарі з Лисичанську здійснюють огляд пацієнтів та бажаючих. В нас працівники центру зайнятості, адже ми розуміємо, що багато людей потребують нового місця працевлаштування. І це безпосередньо сама направленість головна гуманітарного центру – це видача гуманітарної допомоги. Головне – це деокупація території. Потрібно розуміти, що зараз ми всі працюємо для єдиної мети. Перша мета – це безпосередньо забезпечення безпекової ситуації на території. Я навіть не вірю, я переконана, що так і буде, і наша територія обов'язково буде деокупована.
Ми мріємо, скажімо так, ми мріємо повернутися не до Старобільська, до якого ми працювали до цього, ми мріємо повернутися в наш музей до міста Луганськ після деокупації. Ми сподіваємося, що у нас звільнення території буде не до 20, по границі не 24 лютого, а по границі 91-го року.